Бо усі знають, який немилосердний до бажань цей реальний світ. <laughs> Він їх нищить.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Сьогодні ми трошки відступимо від Маравіля. Не переживайте, якщо вам це цікаво, відео про нього буде наступним. І поговоримо про особисто мій не дуже веселий досвід роботи письменником на майданчику мобільної читанки Dreame, про яку я вже кілька разів побіжно згадувала в попередніх випусках. Чому саме така тема і чи є сенс взагалі слухати про таке? Ну, я скажу так. Якщо ви письменник або навіть артер чи бета-рідер, вам ця інформація, скоріш за все, може видатись корисною. Хоча я розповідаю про цілком конкретний майданчик, цей досвід і певні мої спостереження та висновки цілком можуть бути натягнуті і на інші штуки для письменників. Ні, я не маю на увазі зараз такі платформи, як Букнет, Аркуш, Друкарня чи інші. Про них ми ще обов'язково поговоримо окремо. Я скоріш про сам концепт написання веб-новел за повноцінним контрактом з рядом певних умов та обмежень, які найчастіше актуальні саме для мобільних читанок та сайтів типу азійських ранобе майданчиків в інтернеті, в тому числі й тих, що працюють за принципом pay to read і так далі, тобто плати за читання. Отже, почну спочатку. На зорі часів існував такий майданчик для авторських публікацій, як Літнет, який, в принципі, також заслуговує окремої повітки, але наразі ми його обговорювати не будемо. Так от, на цьому літнеті я тоді публікувалась під кількома різними псевдонімами, пристосованими до різних жанрів творів. В якийсь момент до мене, і не тільки до мене, в приватні повідомлення завітала одна панна, розхвалила мої твори і запропонувала мені стати автором для Dreame. Dreame – це мобільний додаток читанка, на якому можна читати, можна викладатись як автор, заробляти від контракту з власниками і від виплат читачів та інших бонусів. Фундаторами додатку, принаймні на той момент, була сингапурська компанія Starry Private Limited, яка тримає віртуальні майданчики та мобільні читанки в багатьох країнах Азії, де веб-новели дико популярні і приносять непогані гроші як авторам, так і організаторам взаємообміну між авторами та читачами. Судячи з цього, справи у компанії пішли настільки добре, що вони вирішили розширитись на російськомовний та україномовний ринки і почали шукати підхожих веб-авторів на наших просторах. Одразу скажу, що все, що я описую, почалося ще десь роки зо три до війни, і так до мене тоді звернулись саме як до російськомовного автора, хоча ми одразу обмовили той факт, що російськомовний російський і російськомовний український ринки будуть офіційно розділені, і мені навіть запропонували трішки з часом стати одним з перших адмінів саме для українського сегменту ринку, як російськомовного, так і україномовного. Умови були не так, щоб феєричні, але на той момент я була голодранцем, плюс мені лестило визнання закордонної команди і можливість працювати за офіційним контрактом, ну, типу визнання, а що.
Ну і обіцянки, плюшки та перспективи. Що саме пропонували? Ну, варіантів, в принципі, було два: неексклюзивний та ексклюзивний варіанти контрактів. Неексклюзивний контракт означав, що ви залишаєте за собою право публікувати і друкувати ваші твори на будь-яких інших майданчиках та ресурсах, окрім власне Dreame. Але разом із тим у вас таким чином залишалось тільки дві можливості фактично заробляти. Це, власне, одноразовий контрактний так званий аванс, який вираховувався відповідно до розміру книги та ряду менш очевидних характеристик, та вирвати стопи і знімати вершки з яких-небудь читацьких донатів, рідтупеїв, нагород чи, можливо, якоїсь умовної уваги закордонних видавців чи ще чогось на зразок цього. Аванс в цьому випадку зазвичай становив десь від 10 до 20 баксів, рідко коли більше. Також існував і ексклюзивний контракт. Він дозволяв отримувати аванс як стартову виплату у розмірі від 25 до 50 баксів, плюс виплату за завершення роману у відповідності з його розміром. Чим більшою була кількість слів, тим більшою ставала виплата, тобто за 60 тисяч слів і до 100 тисяч давали 50 баксів, наприклад, від 100 тисяч до 200 тисяч 150 баксів, і якщо ж більше 200 тисяч ви написали, то 350 баксів. Плюс, якщо ви викладали роман кожного дня протягом місяця, вам також нараховувався місячний бонус у розмірі 150 баксів. Ну і, звісно, була можливість відкрити платне читання з відрахуванням автору у вигляді 7-9%. А також додаткові заохочувальні плюшки у вигляді конкурсів, доплат за високу популярність, ну і так далі. Обидва контракти, що ексклюзивний, що не ексклюзивний, обумовлювали можливість отримати переклад своєї роботи на інші мови, екранізацію, перетворення на гру і так далі, і все за рахунок тупо самого видавництва, з відповідними, звісно, роялті автору. Також на той момент обіцяли допілити функціонал, таку можливість, щоб замовити роман у друкованому вигляді прямо з цієї платформи, як власне автору, так і читачам, які б захотіли придбати собі паперову цяцю. Ну, тобто, для спрощення розуміння наведу більш конкретний приклад розрахунків. Припустимо, ви заключили ексклюзивний контракт на свій роман, який мав би умовний розмір 210 тисяч слів. Тоді ви б отримали $50 авансу, по 150 баксів щомісячних бонусів за 4 місяці викладання відповідного розміру продовжень, плюс 350 баксів за завершення, що складало б загалом 1000 баксів за один роман. І це при можливості бути перекладеним, екранізованим, або хоча б навіть відкрити платне читання написаних глав, що фактично можна було порівняти зі створенням додаткового пасивного заробітку на романи, які ви вже написали колись і виклали.
Ну і плюс пафосні офіційні контракти, плюс визнання, плюс зручна, в принципі, платформа, плюс можливість або накопичувати кошти, або виводити їх одразу, як тільки набіжить мінімальна доступна сума, ну хоч декілька разів на місяць, як вам завгодно. А там іще плюс доплати, якщо ти станеш редактором-адміном і притягнеш інших авторів, ну і так далі. Звучить привабливо навіть поза контекстом нинішнього курсу долара, чи не так? От і я так подумала. До того ж, коли ми обговорювали це з друзями-письменниками, то дійшли до висновку, що, зрештою, для такої платформи можна було б писати пристойний, але все ж фастфуд, використовуючи її для того, щоб потренуватись, прохавати вподобання платіжоздатної аудиторії, зрозуміти тенденції, моду, популярні якісь теми, жанри. Плюс там можна було стартувати з 16 років, хоч і з дозволу батьків, ну але все ж. Виглядало все цілком собі привабливо, враховуючи, що навіть більш якісні твори мені вдавалось писати в менші строки. Були, звісно, і жирні мінуси, як той факт, що на ексклюзивному контракті ви фактично передавали всі права на книжку аж до такої міри, що ваше, так би мовити, начальство отримувало право дописувати ваші книги, писати нові книги на ваші сюжети та ідеї, використовувати ваших персонажів, ваші задуми і так далі. Коротше, в цілому, як можливість заробляти письменництвом, натренуватись і вийти на міжнародний ринок, цей варіант виглядав не найгіршим. І в перший час мене, якщо чесно, все влаштовувало. Незважаючи на недоліки, намагання намахати на розмір авансу, складнощі з виводом грошей, затримки відповіді від адмінів, невиправдані затримки на шляху створення саме українського і тим паче україномовного простору майданчика. Бо це стало для мене свого роду особистим підтвердженням того, що я добилась успіху як письменник. Зрештою, це до мене прийшли, мною зацікавились. Я могла реалізувати себе творчо і заробляла саме на письменництві. І заробляла непогано, принаймні на той час. Ну і плюс так звані редактори займались хіба що тим, що оцінювали вашу ідею і перевіряли, щоб ви не мутили з кількістю символів та знаків і повторами в главах. Отже, я була вільна у своїх можливостях творити що завгодно і як завгодно. Паралельно на мене вийшли кілька аналогічних, але менш відомих платформ, назви яких я зараз вже й не пригадаю. Ну, типу, життя налагоджується, мрії дитинства здійснюються. Не без мінусів, але нічого в цьому світі не є ідеальним, чи не так? Мені так подобалось сприймати себе письменником, який заробляє цим собі на життя, без необхідності десь підробляти чи мати якісь інші зайнятості, що я певний час ігнорувала моменти поступового скатування платформи до якоїсь, скажімо, значно менш привабливої штукенції. Я не буду зараз задетально розписувати все, що відбувалось тоді, виділю тільки основне, а саме небажання адмінів-редакторів зв'язуватись з іншими жанрами, окрім романтики і еротики.
Прагнення все тих же редакторів нагризти собі якомога більше авторів, щоб з кожного отримувати відсоток за кожен підписаний контракт, що приводило до того, що вони тупо не встигали відповідати на повідомлення, і часто через це просирались строки, невчасно підписувались контракти, вас могли штрафувати за глюк платформою, ви буквально виклянчували зароблені гроші, бо десь там хтось в бухгалтерії провтикав і так далі. Суворішали, так би мовити, і правила самої платформи. Адмінів буквально насобачували шукати будь-які ваші провтики, щоб зняти вас доплати або зменшити їх розмір. Але фінал для мене настав тоді, коли почалась повномасштабна війна. Я родом з невеликого містечка Василівка Запорізької області і на момент початку війни перебувала там, у батьків, куди приїхала на родинні свята, та трішечки затрималась. Перші дні до початку у мене ще був інтернет, і я продовжувала працювати, бо гроші стали потрібні ще нагальніше, ніж раніше, з цілком очевидних причин. А потім, наприкінці лютого, у Василівку війшла армія ворога, і світло вмерло на тиждень. Світло, інтернет, а потім всі гаджети взагалі. Вода і газ теж, але зараз трішки не про те. Фішка ж була в тому, що коли стався збій, я якраз викладала останню главу оновлення, і воно якимось бісом продублювало саму себе, і я в душі не уявляю, як саме це сталося. І, звісно, я про це нічого не знала, оскільки на тиждень і навіть більше я просто випала з життя як такого. Думалось тільки про те, як би вижити, чи хоча б унести якомога більше русні з собою на той світ. Згодом світло з'явилось, а інтернет вже, скоріш ні, та ніж так. Тож, якщо вже переходити до суті, нормально зв'язатися зі своїм редактором-адміном я змогла тільки у травні, коли ми нарешті вирвались з окупації і дуже важкими та дикими шляхами потрапили у безпечне, у порівнянні, звісно ж, Запоріжжя. І, звісно, що? Правильно отримала штраф за повтор, який вже не можна було відмінити, бо запізно, розумієте, я звернулась з такою проблемою. Вирахування грошей за довгу відсутність, порушення контракту, бла-бла-бла. А що війна, то типу офіційно міжнародно визнаний форс-мажор, ну то що ж, прийміть наші щирі співчуття. Сказати, що з мене це вибило дух, не сказати нічого. Ми виїздили тоді зовсім без речей, бо в автівку влізли тільки члени родини, всі собаки та коти. Навіть мій ноут достався русні, то ми без грошей, без речей, без мого робочого інструменту, всі без роботи. Навіть без надії кудись притулитись, бо моє житло занадто мікроскопічне для 4 дорослих людей, 4 собак, які не товаришують між собою. І це ще м'яко кажучи, і до того ж один з них здоровезний переводок вівчарок, та ще й 5 котів. А ще в стресі, в охрені, в загостренні болячок, бо про адекватне лікування чи навіть знеболювальні годі було й мріяти. І тут ось такий поворот. Та ще й з виводом вже зароблених грошей сталась куча траблів. Звісно, тоді мене це дуже, не те щоб образило, зрештою ніхто нікому нічого не винен в цьому світі, але, відвернуло так.
Трішки згодом, в намаганні знайти хоч якусь роботу, я спробувала повернутися на цей майданчик і з'ясувала, що там, ну, взагалі все геть змінилось. Особливо мене, ну окей, хай буде вкурвило, те, що там з'явилась нова фіча, а саме те, що кожен місяць авторам задавалась найбільш типу приваблива тема для написання романів. Щось типу вагітної секретарки для альфа-перевертня боса, ну і інше в такому ж стилі. Ти, звісно, міг подавати інші ідеї, але мені тоді чесно сказали, що шансів на їх затвердження мало. А тим паче в українців, бо, нагадую, адмінів все ще була переважна більшість саме русні. І навіть якщо ти зумисно намагався спілкуватись з кимось з головного офісу з Сингапуру, схоже, що вони таки продовжували мутити там погоду. Не буду стверджувати, що це прям поголовно всіх українців сталося саме так, але з тих, що я знаю і що на той момент мали справу з цим майданчиком, та з мого власного досвіду, ну, вийшло саме так. І так, у 2022 році я й закінчила мати справу з Dreame, сінгапурськими і китайськими майданчиками для ранобе в цілому. За японські та корейські я судити не буду, з ними я справу не мала, тож і сказати мені нічого, хоча, якщо чесно, мені здається, що вони в цьому плані були б трішки поадекватніше. Тож, для чого я все це розповідаю? Звісно, не тільки для того, щоб поділитися своїм болісним досвідом, але й для того, щоб сформулювати для себе, а можливо ще й для вас, якщо ви таким цікавились, певні важливі висновки. Отже, по-перше, уважно, суперуважно читайте договори, навіть якщо щастя від можливості творчої самореалізації застить вам очі. Дайте почитати їх іншій людині, пропустіть через щі, байдуже, можете зробити навіть все гуртом і одразу. По-друге, завжди реалістично оцінюйте і власні сили, і власні бажання. Хоча може здаватися, що з вас таки пруть тексти, писати без примусу і писати «бо треба» – то такі різні штуки. Якщо хочеться спробувати власні сили в цьому, можете кілька разів підряд пройти той же NaNoWriMo марафон, встановивши на ньому саме ту норму, яку від вас вимагає контракт у встановлені ж контрактом часові рамки. Плюс сядьте і гарненько подумайте, чи готові ви справді віддавати своє дитя в чужі руки без права повернути його собі, якщо воно вийде ну занадто файне та неочікувано прямо офігезне. Деякі роботодавці, звісно, дають можливість викупити права назад, але дуже часто це настільки дорогий та геморний процес, що легше вже оплакати втрату, аніж продовжувати боротись. По-третє, будьте готові писати, що подобається читачам, а не те, що подобається вам. Для душі можна писати на звичайні безкоштовні платформи, але щоб бути контрактним автором, потрібно створювати все ж таки те, що заробляє, навіть якщо від цих тем та жанрів вас буде вернути. Якщо на 2-3 рази вас ще може вистачити, то робити таке на довготривалій основі, ну, таке ще задоволення. А якщо ж ви все ж таки автор саме тих жанрів, то, ну, моє вітання, вам пощастило.
По-четверте, не лізьте в глибини, доки не почитаєте реальних відгуків і не знайдете тих, хто спробував саме цю штуку до вас. От чесно, від душі. Зекономити таку купу часу і нервів, що це навіть описати складно. Не кажучи вже про те, що інсайдери іноді можуть злити таку інфу, про існування якої ви навіть здогадуватись не могли. Ну і, звісно, не забувайте, що заробляти можна різними способами, не тільки так. Коли ви вірите, що він у вас такий спосіб не один, а багато, то ви не будете заганяти себе в кабалу, за яку потім себе ж проклянете. Про можливості таких заробітків я вже розповідала в одному з попередніх відео і залишу посилання зверху та в описі під цим відосом. Ну і в якомусь з майбутніх випусків я розкажу про платформи для письменників, які є саме на українському ринку. Чесно кажучи, я й сама нещодавно навіть трішки розгубилась, дізнавшись, наскільки у нас їх зараз багато, включаючи й ті, що дають можливість заробляти творчістю. Спробую зробити якусь типу подобу порівняння, щоб ви змогли вибрати для себе саме те, що найбільше до вподоби. До речі, якщо знаєте ще якісь платформи, окрім друкарні, букнету, аркушу, пишіть в коментарі, це значно зекономить мені час на пошуки і, відповідно, на підготовку відео про ці майданчики. І, мабуть, на цьому сьогодні все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені у закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!